Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми продовжимо наше дослідження пророцтва Об'явлення. Ми дослідимо 12 по 18 вірші 17 розділу. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Об'явлення, 17 розділ, вірші 12 по 13. А 10 тих рогів, що бачив ти їх, то 10 царів, що ще не прийняли царства, але приймуть владу царську із звіриною на одну годину. Вони мають одну думку, а силу та владу свою віддадуть звірині. Під час нашої минулої зустрічі ми звернули увагу на те, що звірина має 7 голів та 10 рогів. У тексті не зазначено точно, як саме розміщені ці роги на головах. Ми не знаємо, чи 6 голів мають по одному рогу, а сьома – 4, чи, можливо, всі 10 рогів знаходяться на одній сьомій голові. Щоби краще зрозуміти, яке відношення ті царі мають до Антихриста, прочитаємо далі. Об'явлення, 17 розділ, вірші 16 по 17. А 10 рогів, що ти бачив їх, та звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її й обнажать, і з'їдять її тіло, і огнем її спалять. Бо Бог дав їм до серця, щоби волю чинили його, маючи одну думку, і щоби царство своє віддали звірині. У 13 вірші написано, що ті 10 царів віддадуть звірині свою силу та владу. І в 17 вірші написано, що ті 7 царів віддадуть своє царство звірині. Отже, на передній план вийде один суперцар, верховний диктатор, хто стане останньою, ще майбутньою головою звірини. Цей суперцар отримає царство, силу та владу усіх інших царів. Тим суперцарем буде Антихрист. Але ми знаємо, кому насправді належить царство, сила та влада. Саме тому в 6 розділі Євангелія від Матвія записана молитва «Отче наш», яка завершується словами: «І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь».
Антихрист у свій час зосередить у своїх руках всю владу. Символізм 10 рогів звірини вказує на одного головного правителя, хто тимчасово пануватиме над іншими царями, які передадуть Антихристу свою владу та силу. Антихрист, у свою чергу, використає тих царів для здійснення власних намірів. Книга пророка Даниїла, 11 розділ, 36 вірш. «І буде робити той цар за своїм уподобанням, і підійметься, і повищиться понад усякого Бога, і на Бога богів говоритиме дивні речі, і матиме успіх, аж поки не довершиться гнів, бо виконається те, що було вирішене». Як писав апостол Іван, ті 10 царів ще не прийняли царства. Об'явлення 17 розділ, 12 вірш. А 10 тих рогів, що бачив ти їх, то 10 царів, що ще не прийняли царства, але приймуть владу царську із звіриною на одну годину. Оскільки апостол Іван записав пророцтво об'явлення наприкінці першого століття, такі римські імператори, як Август, Тиберій, Калігула, Клавдій і Нерон, не могли бути тими царями, про яких йдеться в пророцтві. Конкретна ідентичність 10 рогів, тобто царів, які на момент написання об'явлення ще не отримали царство, досі залишається невизначеною. Звернімо також увагу, що у тексті чітко розрізняються царі та царство. Написано: 10 царів ще не прийняли царства. Ці царі безпосередньо пов'язані з звіриною. У 12 вірші зазначено, що вони царюватимуть із нею лише одну годину. Отже, 10 царів матимуть владу правити або дуже короткий період часу, або буквально протягом однієї години у період великої скорботи. Це короткочасне, умовно незалежне царювання безпосередньо передуватиме поверненню Ісуса Христа на землю. Об'явлення 17 розділ, вірші 13 по 14. Вони мають одну думку, а силу та владу свою віддадуть звірині. Вони воюватимуть проти Агнця. Одна з причин, чому ті царі віддадуть свою силу та владу звірині, щоби воювати проти Агнця, Ісуса Христа. Цей бунт проти Бога відноситься до Армагеддону.
Це, ймовірно, допомагає зрозуміти, чому їхнє правління триває лише одну годину. Це буде остання спроба перешкодити поверненню Христа, хто приходить, щоб зайняти свій престол. Другий псалом описує цю подію. Це є безподобний псалом, де можна зауважити розмову між Богом Отцем, Богом Сином та Богом Святим Духом. У третьому вірші говорять народи. У шостому вірші говорить Бог Отець. У сьомому, восьмому та дев'ятому віршах говорить Бог Син. А у 10, 11 та 12 віршах говорить Бог Святий Дух. Прочитаємо. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь, ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі. Служіть Господові зо страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоби він не розгнівався, і щоби вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Повернемося до нашого тексту. А силу та владу свою віддадуть звірині. Не зовсім зрозуміло, чи ці царі взагалі коли-небудь отримують власні царства. Проте вони, без сумніву, мають певні ресурси або вплив, який звірина використає для досягнення своїх цілей. У тексті сказано, що вони передадуть свою силу та владу звірині для виконання місії війни проти Агнця. Єдина мета цих царів останніх днів – це панування над землею. Десятеро правителів підкоряться владі та авторитету Антихриста, щоби досягти цього задуму. Втім, як свідчить інше місце Святого Писання, троє з тих царів, очевидно, повстануть проти Антихриста, але він придусить їхній бунт.
Книга пророка Даниїла, 7 розділ, вірші 23 по 25. Він так сказав: четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке буде різнитися від усіх царств, і пожере всю землю, і вимолотить її та розтрощить її. А 10 рогів визначають, що з того царства встане 10 царів, а по них встане інший, що буде різнитися від попередніх, і скине 3 царів. І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу. Наприкінці великої скорботи ці царі спробують воювати проти Ісуса Христа. Воюватимуть проти Агнця, щоби перешкодити його поверненню на землю. Але Агнець їх переможе. Об'явлення 17 розділ 14 вірш. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями, а ті, хто з ним, покликані і вибрані, і вірні. Ті, хто з ним, супроводжують Ісуса Христа з небес. Вони є покликані і вибрані, і вірні. Йдеться не про три окремі групи віруючих, а про одну і ту ж саму спільноту віруючих, вірних послідовників Христа. Кожен, хто є покликаний Богом, стає спасенною людиною. Послання апостола Павла до римлян, 8 розділ, вірші 29 по 30. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоби були подібні до образу Сина Його, щоби він був перворідним поміж багатьма братами. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Покликана Богом людина є спасенною, виправданою перед Богом людиною. Як написано, Божий план нашого прославлення є наступний: передбачив, призначив, покликав, виправдав, прославив. Слово «покликаний» грецькою мовою написано як «клейтос». Це слово означає «запрошений». Тут запрошений самим Богом, а отже призначений Богом отримати спасіння. Слово «вибраний» грецькою мовою написано як «екклейтос». Це слово означає «вибраний з-поміж інших» або «обраний». Буквально «вибраний з покликаних». Інакше кажучи, обрані – це є ті, кого буде вибрано з-поміж спасенних. І цей відбір відбудеться під час судного престолу Христа.
Як писав апостол Павло у своєму другому посланні до Коринтян у 10 розділі, бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоби кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Ті, хто царюватиме з Ісусом Христом у Його тисячолітньому царстві, це саме ті, хто буде вибраний з-поміж спасенних. Але буде ще вищий ступінь. Ті, хто не тільки покликані та вибрані, але й також будуть виявлені вірними. Саме ця одна особлива група покликаних, вибраних та вірних є нареченою Христа. Іншими словами, покликані та вибрані – це є гості на весіллі Агнця, а покликані, вибрані та вірні – це наречена Христа. Глибше дослідження цієї теми ви знайдете у розділі «Судний престол Христа» на каналі Біблійне Слово. Об'явлення, 17 розділ, 15 вірш. «І говорить до мене: води, що бачив ти їх, де сидить та розпусниця, то народи та люди, і племена та язики». Води є поширеним символом народів у Старому Заповіті. Книга пророка Ісаї, 8 розділ, вірші 7 по 8. То тому ось Господь піднесе на них воду ріки, сильну й велику, царя Асирійського та всю славу його. І підійметься вона понад усі свої річища, і піде понад усі береги свої, і перейде по Юді вона, заллє та затопить. Книга пророка Єремії, 47 розділ, вірші 2 по 3. Так говорить Господь: ось підіймаються води із півночі, і стануть вони за потік заливний, і заллють вони землю та все, що на ній, місто і замешкалих в ньому. І буде кричати людина, і кожен мешканець землі заголосить. Через гук тупотіння копит баских коней його, через гуркіт його колесниць. Велика розпусниця пануватиме над багатьма народами, маючи величезну владу та авторитет. Великий Вавилон, яким у майбутньому стане Єрусалим, постане як місто, що пануватиме над багатьма народами в часи Антихриста. Антихрист зробить Єрусалим незаперечним світовим центром. Велика розпусниця сидітиме на семиголовій звірині, і разом вони, жінка та звірина, перебуватимуть над багатьма водами, тобто будуть правити народами та країнами світу.
Об'явлення, 17 розділ, 16 вірш. А 10 рогів, що ти бачив їх, та звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її, обнажать і з'їдять її тіло, і огнем її спалять. 10 царів під проводом Антихриста зрештою скинуть велику розпусницю та повністю її знищать. Вони спустошать її, тобто пограбують її багатства, та з'їдять її тіло, тобто повністю опанують її та знищать. Цей вислів «жерти тіло» неодноразово зустрічається в Старому Заповіті. 27-й Псалом, 2 вірш. Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоби жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони споткнуться і попадають. Єремія, 10 розділ, 25 вірш. Вилий лютість свою на народи, що не знають тебе, та народи, що ймення твого не кликали, що Якова з'їли і пожерли його, і погубили його, а мешкання його опустошили. Михей, 3 розділ, вірші 1 по 4. А я відказав: послухайте ж, голови Якова та начальники дому Ізраїля, чи ж не вам знати право? Добро ви ненавидите та кохаєте зло, шкіру їхню здираєте з них, а їхнє тіло з костей їхніх. Ви останок народу мого їсте, та стягаєте з них їхню шкіру, а їхні кості ламаєте і січете, немов до горняти, і мов м'ясо в котел. Вони тоді кликати будуть до Господа, та він відповіді їм не дасть, і заховає обличчя своє того часу від них, коли будуть робити лихі свої вчинки. Як ми бачимо, вираз «їсти тіло» не є чимось несподіваним у Святому Писанні. І тому реакція певних юдеїв на наступні слова Ісуса Христа була необґрунтованою. Євангелія від Івана, 6 розділ, вірші 53 по 56. І сказав їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крови Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдиво пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому».
Слова Ісуса Христа про їсти Його тіло та пити Його кров є метафоричним образом, який описує людину, що приймає реальність Його жертви та заволодіває нею через віру. Це віра у викупну смерть Христа, яка приносить спасіння та вічне життя. Слід зазначити, що спустошення великої розпусниці під час великої скорботи буде лише частиною її остаточного знищення. Вона також зазнає суду через землетрус як завершення Божого вироку. Об'явлення, 16 розділ, вірші 18 по 19. І сталися блискавки, і гуркіт та громи, і сталося велике трясіння землі, якого не було, відколи людина живе на землі. Великий такий землетрус, такий міцний. І місто велике розпалось на три частини, і попадали людські міста. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву. Повернемося до нашого вірша. Об'явлення, 17 розділ, 17 вірш. Бо Бог дав їм до серця, щоби волю чинили його, маючи одну думку, і щоби царство своє віддали звірині, аж поки не виповняться слова Божі. Бог дав їм до серця, щоби волю чинили його. Ці слова демонструють суверенність Бога. У кінцевому підсумку саме Бог є той, хто контролює всі ці події для завершення свого праведного суду. 10 царів передадуть своє царство Антихристу. У цьому вірші сказано, що вони мають одне царство, а не множину царств. Це може свідчити про те, що ці 10 царів будуть представниками одного єдиного об'єднаного царства, яке тимчасово існуватиме як політичний союз або коаліція. Об'явлення, 17 розділ, 18 вірш. А жінка, яку ти бачив, то місто велике, що панує над царями земними. Ангел пояснив апостолу Івану, що ця жінка – це місто, а не просто алегоричний образ духовного чи економічного зла. У пророцтві об'явлення є ще один вірш, який вказує, що місто велике – це Єрусалим майбутнього.
Об'явлення, 16 розділ, 19 вірш. І місто велике розпалося на три частини, і попадали людські міста. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву. Цей вірш чітко розрізняє між містом великим та містами людськими. Слово «людські» у виразі «людські міста» – це є грецьке слово «етнос», яке в Святому Писанні 64 рази перекладається як нація, 5 разів як погане і лише 2 рази як люди. У біблійному контексті етнос зазвичай позначає іноземні народи, що не поклоняються істинному Богові, тобто язичники або погани. Отже, у цьому вірші ми бачимо контраст між Єрусалимом, як містом великим, та всіма іншими містами неюдейських народів. Як ми сьогодні читали, царство Антихриста розколиться і обернеться одне проти одного, що буде безсумнівним знаком того, що воно не може вистояти. Ісус Христос промовив наступні слова, які записані для нас у Євангелії від Марка у 3 розділі. І коли царство поділиться супроти себе, не може встояти те царство. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. І коли б сатана сам на себе повстав і поділився, то не зможе встояти він, але згине. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.